Гриць Ґаладжун, псевдо Яворівський. Народився десятого квітня тисяча дев'ятсот тринадцятого року в селі Ляшки, тепер село Глинець Яворівського району Львівської області. Закінчив екстерном філію академічної гімназії у Львові в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. Член повітового проводу ОУН Яворівщини, зв'язковий між центром ОУН у Кракові та крайовою екзекутивою ОУН західноукраїнських земель у Львові. У тисяча дев'ятсот сороковому році працював в Маслосоюзі у місті Катовіце та переправляв членів ОУН до Німеччини та Чехословаччини. Зі спогадів учасника визвольної боротьби Василя Бородача, автора мемуарів «Стежками рідної землі», виданих у тисяча дев'ятсот сімдесятому році, славної пам'яті Гриць Ґаладжун приїхав до Чесанова, місто на польсько-українському прикордонні, зовсім випадково. Однієї темної ночі він вирішив взяти кордон просто штурмом. В прикордонній большевицькій смузі викликав таку стрілянину, що там, у Чесанові, здавалося, що на місто почався наступ якоїсь ворожої сили. Перейшовши на німецький бік кордону, Гриць Ґаладжун опинився в німецькому арешті в Чесанові. Завдяки нашим заходам німці звільнили Ґаладжуна, і з того часу він обрав собі містечко Чесанів на свою головну квартиру і свою оперативну базу. Гриць Ґаладжун мав семітські риси обличчя. На перший погляд він, як поставою, так поведінкою, викликав враження типового оферми, що боїться навіть понюхати стрільного пороху. Проте за цією димовою заслоною, досить вигідною в небезпечні воєнні часи, приховувався отчайдушний бойовик. Це була людина відважна, прямолінійна, з міцним характером. Обов'язковий, точний, повністю відданий ідеям ОУН. Нам у Чесанові часто видавалось, що Гриць був вродженим фаталістом, бо незвичайно любив ворожбу з карт, постійно прив'язував велику увагу до всяких снів, знаків та інших пророцтв. Тому що від щасливого переходу кордону залежало фізичне існування, він усі свої рішення основно продумував, перевіряв, слідкував за середовищем і людьми, серед яких жив. Взагалі був типовим підпільником. Саме він викрив у траві Чесанівської прикордонної смуги сигнальні дроти, що алярмували прикордонну заставу енкаведистів, як хтось необережно торкнувся їх під час переходу кордону.
Був дуже осторожним і незвичайно метким. Історія кінцевого періоду життя славної пам'яті Гриця Ґаладжуна дуже трагічна і незвичайна. Вона частину пов'язана з переходом німецько-большевицького кордону іншим далекобіжним зв'язковим ОУН Володимиром Дейчаківським, що недавно помер у Торонті. Було це в першій половині квітня тисяча дев'ятсот сорокового року. Перевіривши можливості переходу кордону на Чесанівському терені, вони побачили, що на давньому Терногородсько-Любачівському тракті по обидвох боках кордону завеликий коловий і піший рух. Тому вирішили незамітно зникнути з Чесанова, щоб перейти німецько-большевицький кордон з боку Карпатської України. Першим перейшов кордон Дейчаківський і сховався в прикордонному селі, в якому жили його батьки. За кілька днів перейшов кордон і Гриць Ґаладжун. Згідно з домовленням, він зайшов до хати батьків Дейчаківського. Випадково сталося так, що в хаті Дейчаківських в той час були якісь сусіди, а між ними і сільський міліціонер. Міліціонер прийняв появу Гриця з підозрою і негайно зголосив до ен ка ве де. Відчувши непевність, Гриць вийшов з хати і швидко подався до недалекої залізничної станції, щоб затерти за собою сліди. Купив залізничний квиток і всів до поїзду, але побачив, що довкола нього метушаться якісь підозрілі типи. Інтуїтивно зорієнтувався, що це агенти ен ка ве де. У відповідному моменті хвилевої метушні він вийшов до вбиральні, відчинив вікно і вискочив з поїзда. Втікав у поле, а за ним посипались постріли. Потяг раптово зупинився, вискочили енкаведисти і кинулися в погоню за Грицем. Втікаючи, він постійно відстрілювався з двох пістолів. Тому що був дуже швидким, йому вдалося хвилево відв'язатися від тічні енкаведистів. Але, на нещастя, один з енкаведистів побачив на пасовищу коня, сів на нього і здоганяв Гриця. Ручна цільна граната допомогла Грицеві позбутись кінного переслідувача. Другою гранатою він позбувся і тих енкаведистів, що намагались перетяти йому шлях утечі. Але раптом Гриць відчув, що слабне. Він ранений. По чоботях спливає кров, і він не може вже так швидко бігти. А на обрії розстрільна енкаведистів. Його оточують. Відбиваючись останніми гранатами, він знає, що становище його безвихідне, і останнім револьверовим набоєм стрілив собі в уста, щоб не попасти живим у руки ворога. Але куля поховзнулася об кістку і вийшла лицем, тяжко поранивши язик.
Він не може говорити, і це його щастя, бо певний, що кати не вирвуть від нього жодної таємниці. Тяжко пораненого Гриця енкаведисти забрали і окремим конвоєм перевезли до Львова. Тут примістили в тюремному шпиталі і лікували, надіючись, що коли Гриць зможе говорити, здобудуть від нього цінні інформації. Німецько-большевицька війна в червні тисяча дев'ятсот сорок першого року вирятувала Гриця від неминучої смерті, але ненадовго. Під час німецької окупації Гриць продовжував лікуватися, а коли видужав трохи, знову поринув у підпільну організаційну працю. Це був зміст його життя. Позбавлений навіть таких елементарних вигод, як хатнє тепло, як чиєсь тепло, добре серце, Гриць був дуже зворушеним і вдячним, відчував особливе зобов'язання, коли не раз у Чесанові чи у Львові наші пані випрали йому білизну, випрасували одяг, привели його до людського вигляду. Вони самі накидалися Грицеві зі своїми дрібними материнськими прислугами, бо Гриць ніколи в нікого не просив найменшої будь-якої допомоги. Ніхто не знав ні його родини, ні його матері. У Львові славної пам'яті Гриць Ґаладжун сповняв роль харчового інтенданта організації. Його завданням було допомагати харчами українським в'язням по всіх тюрмах губернаторства, особливо у Львові. Грицева квартира у Львові перетворилась на склад усяких консерв, муки, сушених овочів та на сховок чужої валюти. Під час таких нелегальних операцій одного разу, транспортуючи більшу кількість муки, він напоровся на гестапівського урядовця. Хоч висмикнув їм із рук, проте з того часу за ним постійно шукали гестапівські агенти, але, незважаючи на переслідування, він далі успішно і спритно допомагав тим, що цієї допомоги найбільше потребували. Врешті, завдяки доносові сусідки Гриця, львівська кримінальна поліція, що в той час була повністю опанована колишніми польськими поліцаями та їх агентами, несподівано наскочила на Грицеву квартиру. Знайшовши багато грошей, харчів та акти окружного суду з процесу Степана Бандери, що їх Гриць якось роздобув, кримінальна поліція передала Гриця львівському гестапові. І так він опинився у горезвісній львівській тюрмі на вулиці Лонцького. Всі знали, що Грицеві грозить розстріл. Почалися енергійні заходи, щоб звільнити його з тюрми. Проте навіть докази про переслідування Гриця під час большевицької окупації не помагали. Проти Гриця був шарфюрер Кольт, кат українських націоналістів у Львові. Він покликав якусь раду німецьких лікарів, які підтвердили, що поранення Грицевого обличчя – це сліди звичайної операції, воно не має нічого спільного ні з пострілами, ні з політикою. І, незважаючи на багатократні інтервенції у провідних гестапівських можновладців тодішнього Львова, шарфюрер Кольт, референт від українських справ, наказав вивести Гриця на так звані піски у Львові. Земне життя славної пам'яті Григорія Ґаладжуна Закінчилось двадцять сьомого листопада тисяча дев'ятсот сорок другого року на Пісках, де він був розстріляний разом з іншими героями. Згадує Василь Бородач і про останню свою зустріч з Грицем. Гриць Ґаладжун виглядав тоді дуже знищеним, на його обличчі боляче відбивалося пережите горе. Зникла десь і його колишня постійна усмішка. Був нервовим, але діловим. З цієї моєї останньої зустрічі зі славної пам'яті Грицем Ґаладжуном я взяв у дальшу дорогу мого життя образ його обличчя як виразний символ української помсти за всі наші кривди. Зі спогадів Василя Бородача, автора мемуарів «Стежками рідної землі», виданих у тисяча дев'ятсот сімдесятому році в Брентфорді, Онтаріо. У новітній фазі російсько-української війни з дві тисячі двадцять другого року у лавах Зе Се У захищає Україну внук рідної сестри Гриця Ґаладжуна Михайло Стадницький.